А ви колись ловили себе на думці, чому ноутбуки завжди або для роботи, або для ігор? А що, якщо вам хочеться обидва сценарії? Без компромісів, але й без зайвого пафосу. Бо, знаєте, не всім потрібні оті гігантські корпуси, агресивний дизайн і відеокарти рівня космічної станції. Комусь потрібен просто розумний ноутбук, легкий, стриманий, але достатньо потужний, аби можна було запустити після робочого дня G T A або Dota два і не хвилюватися за налаштування. Сьогодні покажу саме такий варіант Acer Aspire п'ять з R T X двадцять п'ятдесят. Він не намагається виглядати геймерським героєм, але всередині цілком собі серйозний гравець. Залишайтеся, буде цікаво. Aspire п'ять – це ноутбук із характером, але без зайвого шуму. Металева кришка, класичний сірий корпус, лаконічний дизайн. Шарнір трохи підіймає клавіатуру, роблячи друк зручнішим, а охолодження ефективнішим. Екран п'ятнадцять і шість дюйма, Full H D, I P S, не блікує, кольори приємні. Вага близько одна ціла вісім десятих кілограма, що робить його дійсно мобільним, а не ноутбуком для столу. І головне, всередині не якісь базові компоненти, а цілком актуальні на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Відеокарта R T X двадцять п'ятдесят, процесор Intel Core дванадцятого покоління, шістнадцять гігабайт пам'яті, швидкий S S D на п'ятсот дванадцять гігабайт. R T X двадцять п'ятдесят підтримує D L S S, raytracing, Nvidia Reflex, тобто це вже сучасний графічний чіп, який можна використовувати не тільки для пережити, а й для пограти. Ну а тепер ігри. У що реально можна пограти на R T X двадцять п'ятдесят? Counter-Strike два. Високі налаштування, стабільні шістдесят F P S. Новий рушій, об'ємний дим, сучасна графіка. Ноут справляється впевнено. G T A п'ять. Високі налаштування зі згладжуванням. Плавна картинка, ті ж шістдесят F P S навіть у насичених сценах. Класика, яка все ще актуальна. Dota два. Усе на високих, вертикальна синхронізація вимкнена. шістдесят F P S стабільно, без фризів навіть у масових боях. Fortnite найкраще почувається в DirectX одинадцять і режимі продуктивності. Низькі налаштування від тридцяти п'яти до вісімдесяти F P S. І хоч це не ультра, гра виглядає цілком достойно. Star Wars Battlefront два. Середнє налаштування сімдесят плюс F P S навіть на великих мапах. Атмосфера, динаміка, усе тягне. Звісно, якщо ви хочете запускати сучасні трипл ей проекти з raytracing на ультра або стрімити в чотири ка, у Acer є рішення і для цього. Лінійка Nitro – це доступні ігрові моделі з потужними відеокартами, екранами на сто сорок чотири плюс герци і продуманим охолодженням. А якщо хочеться максимум, існує Predator. Флагманські ноутбуки з R T X п'ятдесят вісімдесят і навіть п'ятдесят дев'яносто для хардкорного геймінгу. Але Aspire п'ять – це інший шлях. Це ноутбук для тих, хто хоче баланс, робота вдень, ігри ввечері. Без компромісів, але й без надмірностей.
Щоб не бути голослівними, трохи цифр. Geekbench шість понад сорок чотири тисячі балів. P C Mark десять майже п'ять тисяч вісімсот балів. Blender, одна з демосцен, рендериться менше ніж за п'ять секунд на кадр. Це вже серйозна продуктивність для роботи з фото, відео, три D чи навчання. Попри універсальний формат, Aspire п'ять має всі сучасні фішки. Thunderbolt чотири дозволяє підключати монітори, передавати відео і заряджати ноутбук одним кабелем. Wi-Fi шість і забезпечує стабільний інтернет навіть у переповнених мережах. Є сканер відбитка пальця для швидкого входу, D T S Audio та Acer Purified Voice для чистого звуку під час дзвінків і зустрічей. Клавіатура з підсвіткою зручна для вечірньої роботи, а автономність у п'ять-шість годин при офісному навантаженні більше, ніж очікуєш від ноутбука з дискретною графікою. І так, тут можна самостійно апгрейдити пам'ять і S S D завдяки двом слотам. Він не намагається бути геймерською зіркою, але щоразу, коли ви запускаєте якусь гру, він не пасе задніх. Це вибір для тих, хто цінує комфорт, універсальність і здоровий глузд. І хоче отримати максимум від одного пристрою, без надмірностей, без компромісів. Посилання на модель в описі. Ставте лайк, якщо було корисно. Напишіть у коментарях, у що б ви зіграли на такому ноуті. І підпишіться, у нас ще багато розумної техніки, яку ви точно не захочете пропустити.